Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – електрична напруга, одиниця напруги, вольтметр. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Ви чули, мабуть, так? Не підходь, там висока напруга. Знову впала напруга в мережі. На яку напругу розрахований цей прилад? Що таке напруга і чому на всіх електротехнічних пристроях наводять її значення? Якраз з цим будемо з вами розбиратися. І так, електрична напруга. Під дією електричного поля, яке створює у нас джерело струму, заряджені частинки рухаються по провіднику. Ми про це вже з вами розмовляли. При цьому виконується робота. Для характеристики електричного поля вводять фізичну величу, величину, яку називають електричною напругою або просто напругою. Давайте з вами запишемо означення електричної напруги. Пишемо: електрична напруга – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. Ви бачите, позначається літерою У і дорівнює відношенню роботи А поділити на Q, на заряд. І підпишіть кожну літеру. У – це напруга, А – це робота, Q – це зоря, е, заряд. Вибачте. Q – це заряд. Так, рухаємося далі. А одиницею напруги в системі Сі є вольт, названа на честь італійського вченого Олександро Вольта. І ще раз повторюю, позначається літерою У, ця літера читається як У, і у нас вимірюється в вольтах. один вольт – це така напруга на ділянці кола, за якою електричне поле виконує роботу один джоуль, переміщуючи по цій ділянці заряд, що дорівнює одному кулону. Тобто один вольт дорівнює один джоуль поділити на один кулон. Ми часто будемо використовувати кратні частини одиниці електричної напруги, тобто один мікровольт будемо в систему Сі переводити, це буде один на десять мінус шостій степені вольта, один мілівольт це на десять мінус третій вольта, один кіловольт це один на десять третій степені вольта.
Будь ласка, дайте таку відповідь. Яка напруга подається у ваш будинок? Мабуть, бачили, знаєте про це, чули. Це двісті двадцять вольт, так? Яка напруга подається на акумулятор вашого мобільного телефона під час його зарядки? Теж, мабуть, на цих пристроях бачили, там написано п'ять вольт. Частіше всього п'ять вольт. Вимірюють чим напругу? Як ви вже зрозуміли, це вольтметр. Давайте запишемо означення. Вольтметр – прилад для вимірювання сили напруги. Вольтметр – прилад для вимірювання напруги. Позначається отакою літерою В. Це умовне позначення вольтметра на електричних схемах. Ну і правила, яких треба дотримуватись під час вимірювання напруги вольтметром. Будь ласка, це дуже важливо. Вольтметр приєднують обов'язково по-, паралельно. Будь ласка, собі це запишіть. Вольтметр приєднують обов'язково паралельно. Клему вольтметра, біля якої стоїть знак плюс, слід з'єднувати з дрот-, з проводом, який йде від позитивного полюса джерела струму, тобто на плюс теж. Клему зі знаком мінус і з проводом, що йде від негативного полюса джерела струму, тобто на мінус. Ну і, будь ласка, обов'язково намалюйте собі цю схему. Тут є у нас джерело живлення, у нас тут є вимикач, ключ, потім споживач — це лампочка, і ми в даному випадку вимірюємо напругу на цій лампочці. Швиденько. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. Тобто, якщо вам треба виміряти напругу на джерелі струму, вмикаємо вольтметр безпосередньо до джерела струму паралельно, зрозуміло йому. Давайте переходимо до рішення задач. Яку напругу показують вольтметри? Схоже, ми вже зробили з вами з амперметрами, тому, я думаю, буде нескладно. Тільки, будь ласка, враховуйте Що тут у нас вольти, мілівольти, кіловольти, що шкала кожен раз різна. Пам'ятайте, треба знайти ціну поділку шкали і потім вказати, скільки там у вас показує вольтів ваш прилад, вольтметр в даному випадку. І так, давайте з першим розбираємося. Вже то, на попередньому уроці ми розглядали, коли силу струму, вже казали з вами, що щоб знайти ціну поділку, поділки треба е, дві штриховані відцифровані, так? Дві штрихи відцифровані, від більшого відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. Тобто беремо тут десять, п'ять, віднімаємо десять мінус п'ять, тут у нас між ними десять штрихів, ділимо на десять, маємо, що одна поділка це нуль цілих п'ять десятих вольта. Далі з вами рахуємо, скільки тут у нас поділок. Ну, бачите, що тут у нас тут десять, тут п'ятнадцять, так? п'ятнадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих і отримуємо сім цілих п'ять десятих вольта. Схоже, алгоритм схожий, так? Схоже робимо і з другим вольтметром, варіант Б. вісім віднімаємо, чотири, знов таки ділимо на десять, маємо нуль цілих чотири десятих мілівольти, тут у нас вже враховуємо це, будь ласка. І знов таки рахуємо цих кількість штрихів, десять, двадцять, двадцять п'ять, множимо нуль цілих чотири десятих мілівольта на двадцять п'ять, маємо напругу десять мілівольт. Будь ласка, записуємо. І слідуючий вольтметр в кіловольтах у нас. чотири віднімаємо два, ділимо на десять, маємо нуль цілих дві десятих кіловольта. Рахуємо, скільки тут штрихів. Тут десять, бачите, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять множимо на нуль цілих дві десятих кіловольта і отримуємо напругу, у нас показує вольтметр три цілих шість десятих кіловольта. Будь ласка, собі це запишіть. І так, задача номер два. Під час світіння лампи розжарювання виконується робота три цілих дев'яносто шість сотих кілоджоуля. Визначте електричний заряд, який пройшов через лампу, якщо вона ввімкнута в мережу двісті двадцять вольт. І так, записуємо, що нам дано. Умову обов'язково ви теж записуєте. У нас робота, так? Тут е, дорівнює три цілих дев'яносто шість сотих кілоджоуля. Переводимо в систему Сі, буде три тисячі дев'ятсот шістдесят джоулів. І напруга двісті двадцять вольт. Теж У дорівнює двісті двадцять вольт. Нам треба знайти заряд.
Беремо безпосередньо нашу формулу напруги, відношення роботи до заряду. У нас дорівнює напрузі. З цієї формули ми знаходимо заряд. Це буде дорівнювати роботу поділити на напругу. Відповідно, так, залишилось тільки підставити. Q дорівнює три тисячі дев'ятсот шістдесят джоулів, ділимо на двісті двадцять, маємо відповідь вісімнадцять кулон. Будь ласка, відповідь записую. Рухаємося далі. Слідуюча задача. Визначте роботу електричного струму в лампі за півтори години, якщо покази амперметра і вольтметра становлять три ампера і двісті двадцять вольт відповідно. І так, записуємо умову і пишемо, що нам дано. У нас є час, це півтори години. Переводимо в систему Сі, ви вже знаєте, як це зробити, я сподіваюся. В секундах, так? Множимо на шістдесят, потім множимо ще на шістдесят. Тобто переводимо з годин в хвилини, з хвилин в секунди. Буде у нас п'ять тисяч чотириста секунд. Сила струму три ампера і напруга двісті двадцять вольт. І нам треба знайти роботу електричного струму. Ми знаємо, що напруга дорівнює відношенню роботи до заряду. Відповідно, можемо знайти, чому дорівнює робота. Це добуток напруги U на заряд Q. А звідки нам взяти Q? Ми візьмемо за значення сили струму. Сила струму дорівнює відношенню заряду до часу. З цієї формули знайдемо заряд. Він буде дорівнювати добутку сили струму на час і на Т. І, відповідно, отримуємо, підставимо замість Q нашу формулу роботи І на Т, і маємо А дорівнює У помножити на І помножити на Т. Тобто робота дорівнює добутку напруги на сили струму на час. Перевіряємо одиниці вимірювання. У нас виходить тут джоулі, ви бачите. Кулони скорочуються, секунди скорочуються, все вірно. Робота у нас в джоулі, в джоулях. І залишилось підставити наші значення числові. А дорівнює двісті двадцять множимо на три, множимо на п'ять тисяч чотириста. І маємо три мільйона п'ятсот шістдесят чотири тисячі джоулів. Можна в кілоджоулях записати а, відповідь три цілих п'ятдесят шість сотих кілоджоуля. Слідуюча задача. Напруга на ділянці кола дорівнює тридцять шість вольт, з якої висоти має впасти вантаж масою сімдесят два кілограми, щоб сила тяжіння виконала таку саму роботу, яку виконує електричне поле, переміщуючи, е, переміщуючи ділянкою, переміщуючи ділянкою кола, заряд у нас дев'ятсот кулон.
Так, пишемо, що нам дано. Це напруга тридцять шість вольт, маса сімдесят два кілограми нашого вантажу. Далі нам кажуть, що треба, щоб робота у нас наша, ця механічна, дорівнювала нашій роботі струму, тому А дорівнює А струму, так і пишемо. І Q заряд у нас дев'ятсот кулон. Прискорення вільного падіння нам теж буде потрібно десять ньютон на кілограм, оскільки ми знаємо, що там тіло падає, відповідно, у нього є таке прискорення вільного падіння. І нам треба знайти висоту, з якої висоти треба кидати, щоб отримати таку ж саму роботу виконати. І так, ще раз, за означенням, напруга у нас дорівнює відношенню роботи до заряду. Відповідно, робота дорівнює добутку напруги на заряд. Давайте згадаємо ще, що коли ми кидаємо тіло, у нього є потенціальна енергія, оця потенціальна енергія переходить в роботу, і у нас А буде дорівнювати ем же аш. Тобто, коли тіло падає, ми використовуємо, щоб підрахувати роботу, яку тіло виконує, то ем же аш ми потрібно помножити масу на прискорення вільного падіння на висоту. Оскільки А дорівнює А струму за умовою, то ем же аш дорівнює U помножити на Q. Тобто добуток маси на прискорення вільного падіння на висоту дорівнює у нас добутку напруги на заряд. З цієї формули нам залишилось знайти висоту. Це буде у нас відношення напруги, в чисельнику на добутку напруги на заряд і в знаменнику добуток маси на прискорення вільного падіння ем же. Перевіряємо розмірності. Бачите, що висота в метрах, все добре. Залишилось підставити. тридцять шість множимо на дев'ятсот, знаменнику сімдесят два множимо на, на десять і відповідно отримуємо відповідь сорок п'ять метрів. Тобто висота у нас буде дорівнювати сорок п'ять метрів. З такої висоти має впасти вантаж, щоб виконати таку ж саму роботу, що і виконує у нас е, струм, так? Ну, або електричне поле в даному випадку. Так, на цьому все. Рухаємось далі. Домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять вісім потрібно буде, вивчити означення, ну і виконати завдання на все освіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.